У спортивному залі Пирятинського ліцею п'ятнадцятого квітня відбувся перший тур обласного чемпіонату з баскетболу серед чоловічих команд. Чи потрапили пирятинські спортсмени до наступного туру, розкаже Максим Давиденко.
Чемпіонат області з баскетболу серед чоловічих команд відбувся в Пирятині вперше. Спортсменів за українськими звичаями зустрічали хлібом-сіллю, а дівчата з гурту «Молодь обирає здоров'я» Центру дитячої та юнацької творчості підбадьорювали чоловіків запальним танцем та влучним словом. Перший тур чемпіонату розпочався з традиційного підняття державного прапора. Таку честь надали капітанам команд з Кременчука, Пирятина та Лубен. Заступник міського голови Ігор Шекеринець побажав кожному спортсмену успіхів, а головне, щоб перемогла найсильніша команда.
Ми дуже раді організаторам цих змагань, що надали таку можливість нашому місту приймати такі чемпіонати області.
Також зі словами привітань до спортсменів звернувся голова обласної федерації баскетболу.
Я от себя хочу сказать, что очень приятно видеть в строю и людей, которые уже отыграли, уже которые почти заканчивают играть в баскетбол, и тех, которые только начинают. Стоят он, с кем я еще играл и с кем я не играл. Приятно, что существует эта преемственность поколений, и нам остается только приумножать те традиции, которые были заложены на полтавской земле.
Напружена боротьба спортсменів зробила турнір неймовірно цікавим та багатим на влучні кидки м'яча у кільце суперника. По закінченню туру глядачі були задоволені результатами. Команди Пирятина і Лубен зіграли з рахунком шістдесят дев'ять сорок п'ять, Кременчука та Лубен дев'яносто один сімдесят сім. Заключну гру туру команд Пирятина і Кременчука сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Таким чином, пирятинські баскетболісти будуть брати участь у наступному турі у місті Полтава, який відбудеться на початку травня. Пирятинська міська рада нагородила кращих гравців Віктора Кобзістого із Кременчука, Ярослава Бондаренка з Лубен і Сергія Півня з Пирятина.